Анастасія Півторак одягає сина у вишиту сорочку. Макару її подарували у пологовому відділенні як малюку-богатирю. Хлопчик народився з вагою п'ять кілограмів та зростом п'ятдесят сім сантиметрів. На вишиванці листки дуба з жолудями як символ сили та мужності, розповідає Анастасія.
Ой, як це їх вдіти, вона така велика.
Допоки мама одягає, Макар лише посміхається. Поруч старша сестричка Софійка.
Що ти таке робиш?
На ранкову прогулянку сім'я йде на дитячий майданчик поруч з будинком.
Пішов до мене, характер такий, трохи капризний, вередливий, але враз спокійно спить, мамі з папою дає висипатися.
І на дворі Софійка не відходить від Макара. Дівчинці шість, восени йде до першого класу. Каже, хотіла, аби народився саме братик.
Я допомагаю мамі міняти памперси, я вдівати допомагаю. Я допомагаю його колисати, спати.
Софійка народилася з вагою чотири кілограми, розповідає мама Анастасія. Тому під час планових оглядів лікарі казали, син теж народиться з великою вагою.
Скільки перша дитина? Каже, чотири сорок. О, то менше їжте булочок, бо родите всі шість.
Народжувала Анастасія самостійно.
Слава Богу, бистро. Навіть не думала, що так буде бистро і не скажу, що легко, але бистро. За яких три часа
Після пологів чоловіку Олександру довелося їхати і купувати новий одяг для сина.
на п'ять кілограм.
Завідуюча пологового будинку в місті Калинівка м, обміряла живота, там вони по своїх там цих схемах, то казала, вона давала прогноз на чотири чотириста, ну чотири п'ятсот саме більше.
чотири чотириста. Були здивовані такі всі, всі, і медсестри, і всі, всі, хто не заходять, всі, всі богатир, всі козак, всі там <laughs> в захваті.
Ім'я сину обирала мама.
В тих Тимофій, в тих Матвій, в тих Ілюша, тако як спілкуємося і на майданчику разом, і все. А Макара немає ні в кого, і таке нам сподобалося.
Коли вона вже сповістила нам дійсно ім'я Макар, то посиділи, подумали, поспілкувалися в нашому сімейному колективі і підтримали ідею маму.
Олександр жартує, син богатир – то результат не лише хорошої генетики. Протягом вагітності Анастасія їла багато лимонів.
Якщо треба великі гарні хлопці, то їжте побільше лімонні.
Староста громади Сергій Ломачевський розповідає, у селі Загребельне Макар – рекордсмен.
За час перебування на посаді це вперше такий випадок, і дуже приємно, що молода сім'я, народжується в нас такі козаки, богатирі.
Сьогодні у Макара плановий огляд у лікаря. На прийом ідуть усією сім'єю. Та спершу перекус. Коли ж хлопчика кладуть на ваги, уперше за ранок показує характер.
Ще їсти, да? Ще їсти, доїдати.
Після народження Макар скинув трохи ваги, але тепер знову почав набирати, каже мама.
чотири дев'ятсот двадцять. Вес набрали, хорошо.
Заступниця головного лікаря Людмила Яремчук розповідає, у Калинівському пологовому відділенні з початку року народилося одинадцять малюків з вагою понад чотири кілограми. Але Макар серед них рекордсмен. Додає, найважче немовля було з вагою шість кілограмів вісімсот грамів. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.